Мило буває рідке і тверде. Тверде мило, воно відрізняється тим, що воно дуже тверде, його можна тільки в мікрохвильовці розплавити. А жидке мило, воно вже розплавлене і ним можна вже мити руки. Мені більше подобається і тверде, і рідке. Я люблю купатися з корабликом, з піною і все.
Буває мило рідке, тверде та густе. Мені більше подобається густе мило, бо ним вже можна мити руки та дуже удобно. Сьогодні ми робили густе та тверде мило. Квітка – це не справжня, це пелюстки з мила. Буду вечором купатися з пелюстками. Я дуже люблю робити піну для ванни.
Я мило рідке і тверде. Раніше ми вже робили тверде мило, а сьогодні зробили гель для душа. Я люблю купатися в ванні. Всі дівчатка люблять ароматну мілку і шампуньки. Люблять дитячу косметику. А квіточка схожа на троянду, а насправді це мило.
Ми сьогодні робили гель для душу. Тверде мило, ми його вже робили, а сьогодні робили рідке. Я додавав аромат та колір. Я вибрав полуничний аромат і я додав спеціальний інгредієнт. Я люблю дуже купатися, тому що там у мене у ванні включаються бульки.
Ми сьогодні робили гель для душу. Він потрібний, щоб люди від гелю могли митися і щоб на тілі не було мікробів. Я брала аромат та колір. У мене аромат квітки і колір рожевий. Люблю купатись, напустити велику ванну і мити. А ще я люблю, коли я миюсь, я люблю їсти. Я люблю помитись, взяти стіл такий пластмасовий, поставити, взяти їду і купатися їсти. Я сьогодні робила гель для душу, колись робили тверде мило. Мені подобається користуватися рідким милом. Відрізняється від твердого мила і такий м'ягенький. Я люблю купатися з бомбочкою та з пінкою.
Мені подобається користуватись більше милом жидким, тому що воно класне, пахуче і можна мазати руки. Я люблю купатися з милом, тільки я люблю купатися з твердим милом. Я люблю використовувати іграшки. І ще коли я купаюсь, я люблю мити голову шампунем. І мені дуже подобається купатися з іграшками.
Я люблю купатись з іграшками. Я спеціально для цього купив кита, акул, крабів і раків. Запускаю в ванни води і сижу там 3 часа.
Ця квітка – це тверде мило. Цю троянду можна використовувати в ванні. Я люблю купатися, взяти ті іграшки і зробити тим піну, а потім і гратися.
У мене в упаковці гель для душу і є у мене гель для душу рідкий, я його сьогодні сам робив. Я його спочатку взяв спочатку заготовку прозору, потім додав барвника і потім додав ароматизатор. І потім я взяв, і в мене є ще така троянда, яка можна її накидати в ванну, і вона буде пахнути. Я люблю купатися з іграшками і протягом десь 25-30 минут.
Я сьогодні робив рідке мило. Більше мені подобається користуватися рідким милом. Він пахне і йому швидше і зручніше користуватися, і ще воно удобніше. Я люблю купатися, як всі діти. Довго і багато піни, тільки без іграшок.
Рідке мило відрізняється від твердого, що воно м'яке і воно пахнюче. Раніше ми вже тверде мило робили на майстер-класі. Сьогодні робили гель для душу. Насправді, щоб зробити легке мило, потрібні інгредієнти. Глицерин, вода, ароматизатор і ще інші складові. Я люблю купатися у бабусі від вечора до ночі.
У мене в руках мило і тверде мило, щоб якщо я купаюся, можна ліпісточки відривати і з ними купатись. І це гель для душу, якщо я купаюся, можна мити голову. Я люблю купатися у бабушки з вечора до ночі. Раніше ми вже робили тверде мило, але у мене теж мило, тільки вже вищий пилотаж. Пелюстки з мила. Буду з ними приймати ванну.
Мило відрізняється від того, що одне тверде і воно менше піниться. Я люблю купатися в ванні з піною для ванни. Я ще люблю купатися з іграшками. Сьогодні робив шампунь, гель для душу. Мені найбільше сподобалось замішувати запах.
Ми там брали якусь там жидкость і плавали, і ждали, поки вона застигне. А сьогодні робили рідке мило. Мені подобається два мила. Я люблю купатися, просто щось там помитися, все. Я не люблю затримуватися довго у ванні.
Ми робили одного разу тверде мило, а сьогодні ми робили от таке от мило жидке. Квіточка – це теж мило. Я люблю користуватись рідким милом. Я люблю купатись з іграшками. Так розмилила воду і купаюсь. Люблю багато піни і гарну музику.
Ми сьогодні зробили рідке мило. Це гель для душу. Я більше люблю купатися з піною. Я люблю півчаса. Ось ця квіточка – це також мило. Пелюстки можна поламати і бросити в ванну і з ними купатися.
У мене в руках гель для душу. Раніше ми робили вже таке мило. І це було тверде, а зараз рідке. Сьогодні рідке. Мені більше подобається рідке мило. Я люблю купатися дуже довго, якщо при условії, якщо не гаряча вода, тепла мені треба. Потім я люблю купатися шариками. Я отак цілу годину беру м'яч, лежу і кидаю об стіну.